Про сучасні види обстеження, лікування та профілактики органів зору ми дізналися у директорки клініки мікрохірургії ока «Медікус-Чернівці» Анни Віталіївни Рибарчук.
Медікус – це мережа офтальмологічних клінік, які розташовані в місті Тернопіль, в місті Чернівці та в місті Львів. Взагалі Медікус – це більше двадцяти років досвіду в Тернополі, це близько п'ятнадцяти років досвіду в місті Чернівці та поки тільки три роки в місті Львів. Це п'ятдесят тисяч консультацій та більше двадцяти тисяч операцій і задоволених пацієнтів навіть із-за кордону. Медікус Чернівці – це три професійних офтальмолога, дитячі та дорослі, які ведуть пацієнтів з найрізноманітнішими офтальмологічними захворюваннями. Працюємо ми з нашим власником, засновником мережі клінік Медікус Шведом Андрієм Миколайовичем, який проходив стажування в Сполучених Штатах Америки, у Великобританії, але бажання розвивати українську медицину, воно, звичайно ж, перемагає, тому він повернувся сюди і, звичайно ж, відкрив мережу клінік Медікус в західному регіоні. Також команду Медікус складає лікар-анестезіолог, який є присутній на кожних операціях. Це є безпека та життя наших пацієнтів, це є наш пріоритет. Ну і, звичайно, це середній та молодший медичний персонал, всі кваліфіковані. В клініці Медікус будь-яка людина, чи це маленька дитина, чи це доросла людина, може пройти повний комплекс обстеження органа зору. Тобто це буде визначення гостроти зору, це буде біомікроскопія ока, це визначення внутрішньоочного тиску, це проведення авторефкератометрії, ну і, звичайно, за потреби це проведення периметрії, тобто дослідження полів зору, та, звичайно, у нас є апарат об'ємної когерентної томографії, по-іншому ж називається О Сі Ті, так як є комп'ютерна томографія всього тіла, так у нас є комп'ютерний томограф ока, який допомагає ставити точні діагнози в важких пацієнтів. Обстежуємо діток з народження, ну і, звичайно, вік далі вже для обстеження не має абсолютно ніякого значення. Найстаршому нашому пацієнту, який у нас був обстежений та прооперований, з приводу катаракти було дев'яносто чотири роки. Так, дійсно, насправді Медікус Чернівці – це якісна діагностика захворювань зору, це консервативне лікування. Ну і, звичайно, оперуємо захворювання ока, оперуємо катаракти, оперуємо глаукоми, операції і в діток з приводу косоокості. Також проводимо операції з приводу заворотів, виворотів повік, проводимо оперативні втручання з приводу запальних захворювань, таких як холязіон, які вже пройшли етап лікування консервативного, перейшли вже в форму, коли вже можна саме оперувати. Тому так ми оперуємо наших пацієнтів. Ми зараз знаходимося в серці нашої клініки, це є наш операційний блок, а саме зараз ми в операційній. Зазвичай і більша частина офтальмологічних операцій, вони потребують місцевого знеболення або ж провідникової анестезії. Звичайна операція з приводу, до прикладу, катаракти, вона проводиться під місцевою анестезією та, наприклад, ретробульбарною анестезією. Пацієнт Завозиться в операційну, моніторується його загальний стан, тобто пульс, серцебиття, артеріальний тиск. Середньостатистична тривалість операції на катаракту – це п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо у нас є ускладнена катаракта, якщо вона застаріла чи бура катаракта, може бути і до сорока хвилин. Після операції ми дві години відпочиваємо, а вже потім буде перше підняття, потім буде вечеря і на ранок буде первинний результат. Ми працюємо в загальному наркозі з дітками, це інтубаційний ендотрахеальний наркоз. Ми засинаємо в ігровій формі під масочкою, потім вони вже прокидаються в палаті біля своєї мами, і ми бачимо первинні радісні результати. У нас, до речі, є традиція, всі дітки прооперовані в клініці Медікус, ну більша частина діток, а на пам'ять залишає такий малюночок в кабінеті директора, в кабінеті анестезіолога, і така є гарна, ем, гарна стінка, я її називаю гарна стіна з класними малюнками моїх пацієнтів, які насправді радісно зустрічаються потім на повторних оглядах зі своїми лікарями та своїм анестезіологом. Ми займаємося та, в принципі, я би навіть сказала, спеціалізуємося на пацієнтах із важкою супутньою патологією, тобто, якщо в пацієнта є цукровий діабет, перенесений інфаркт, перенесений інсульт, іншого роду супутні захворювання, до нас звертаються такі пацієнти, і вже обстежуючи їх докладно, ми визначаємо можливість проведення їм у нас оперативного втручання або попередньої підготовки та оперативного втручання. Однак, оцінюючи загальний стан і ступінь компенсації пацієнта, ми будемо вже визначати, будемо ми оперувати чи не будемо. В умовах сучасного життя, коли навколо нас дуже багато інформації, навколо нас багато гаджетів, комп'ютерів, і без цього вже неможливе ні наше життя, ні наше навчання, відмічається зростання рівня і кількості дитячих захворювань офтальмологічних, а саме дитячої слабозорості, дитячої міопії. У центрі Медікус Чернівці ми працюємо з такими дітками, надаючи їм можливість консервативної терапії, консервативного лікування даного виду захворювань. Саме зараз ми знаходимося в плеопто-ортоптичному кабінеті, а по-іншому, простими словами, це кабінет тренування дитячого зору, де зібрані і комп'ютерні програми, які також комп'ютером можна лікувати, макулостимулятор, біоптрон, лазерний лазер, потім що в нас представлено? У нас представлений апарат Vision, у нас представлені віртуальні окуляри. Тобто у кабінеті зібране те устаткування, яке допомагає полікувати, підтримати і навіть відкоригувати зір діткам. Так, не у ста відсотків дітей ми можемо його відновити, але ми можемо хоча б призупинити погіршення процесу, а в деяких моментах навіть підтримати та відновити зір, допомогти діткам зійти з окулярів. Якісно, надійно, доступно. Медікус – це місце, де кожен пацієнт знайде свого лікаря, місце, де, де результат – це є основне, де безпека пацієнта на першому місці і де повага до людини, яка до нас прийшла, це є наш пріоритет.